пять тридцать, и если вы рядышком, значит, подходите поближе, потому что нам есть что вам рассказать. Сани, Лавіка и Старт-Ап Шоу мы продолжаем.
Наприклад, ю ес бі, які можуть зашкодити вашому комп'ютеру або ж ноутбуку, тому що вони мають вразливості.
Экзотичная Nicki Minaj теряла работу как минимум раз пятнадцать.
А до цього ще вікторина і питання від Лавіки дуже просте. І ви отримуєте подаруночки у нашій студії. І при цьому ще одне питання, два переможці. Все це далі.
Знали ли вы, что Нику Минаж на самом деле зовут Аника Таня Мараж?
Оніка, Таня, Мараж.
Девочка с детства играла на кларнете в школьном ансамбле, занималась в театральной студии.
На кларнеті і трубе.
Вообще, на самом деле, планировала петь и пришла на прослушивание. Представляете, в этот день у нее полностью пропал голос, замкнули связки.
І... Так.
Такое бывает.
Так, і після цього вона влаштовується офіціанткою, ку-, ку-, влаштувалася і туди звідси просто випхають, тому що вона посварилася і каже, що грубіянка ще та, наша Nicki Minaj.
<laughs> Она признается, что действительно на протяжении всей своей жизни теряла работу около раз пятнадцати и по тем а, одинаковым, да, причинам, потому что характер у нее просто сумасшедший.
І все через свій характер вибуховий.
Она эмоциональна, она эксцентричная девушка.
Угу. І тому всі ці емоції вона конденсує і повністю викладає у тексти, починає читати реп, починає співати. І на MySpace якраз є сторіночка, і вона надсилає ці посилання на сторінку і взагалі-то свої тексти на всілякі лейбли. Її помічає тот самий Lil Wayne. Oh, yeah.
Да, и с тех пор Ники выпускает множество синглов, записывает совместные треки с Бритни Спирс, Will I Am, с Дэвидом Геттой, да и вообще ее дебютный альбом Pink Friday уже в две тысячи десятом году принес успех.
А ще, а ще можна сказати взагалі-то, що у дівчини не просто роздвоєння <laughs> особистості, а навіть розтроєння, розчетверіння і розп'ятеріння, тому що кожного разу вона одягає нові парики і при цьому повністю змінює свої аліаси, і навіть пові-, поведінку. Вона д-, настільки підходить до кожного образа до-, е, дотепно і цікаво, що вона ні у якому разі навіть характеристики їх не змінює. Уявляєш собі, якщо, якщо це рож-, рожевий парик, перука, то вона виключно така білявочка, куколка, так? Тобто лялька.
Да, да.
А якщо, наприклад, вона одягає чорну перуку, то у, тут ще й хлист і таке інше. І тут вона вже фурія. І для кожного такого образу у неї своя лірика, і при цьому свої пісні і о, поведінка. Уявляєш?
Yeah.
Є. Прямуємо далі. У нас тут ю ес бі-шки. Тут стало відомо, що звичайну флешку ви віддаєте своєму другу для того, щоб він скопіював музику або ж фільми, і він може заразитися. І взагалі хакери можуть, е, через спеціальні такі програмки потрапити на ваш комп'ютер і дізнатися все, рахунки ваших карток, ваші координати, вашу пошту почитати. Отже, знайшли, е, фахівці вразливість ю ес бі-шок і кажуть, що тепер треба щось зробити. І, до речі, це зробили Якоб Лелелем.
И Карстен Нолл.
<laughs> Лелом. Є, їм можемо подякувати. Тепер будемо дуже м, так е, обережно ставитися до флешок, які ви отримуєте. Якщо у вас дійсно якісь є вебманія або ж подібне, то можна дійсно <laughs> погоріти на цій справі. І е, якщо казати про вразливості, то ті а, м, структури, які ст- знаходяться на вашому м, апараті, на вашому ноутбуці, ну, тобто захисні, так, ну, всякі е, доктор веби і таке інше, вони просто не бачать, не бачать, як е, на флешці розгортаються такі події, які можуть зламати нам мозок. Друзі, настав час винагородити себе за уважність. Отже, заходьте на Nescafe three in one dot M one dot T V і оберете правильну відповідь. І отримаєте чашку та запас кави від Nescafe три в одному. Якраз, ну ми дочекалися. Давай вже, видавай своє питання швиденько.
А у нас, а у нас ягодно-фруктовый вопрос. Итак, каким фруктом чуть не назвали современный бренд BlackBerry? Итак, первый вариант strawberry, второй вариант apricot и третий вариант apple.
Кавун.
Если вы знаете, о чем идет речь, пожалуйста, скорее нажимайте правильный ответ и будете получать вот эти подарки.
Перша людина, яка надає правильну відповідь, вона автоматично отримує запас кави та червону чашку. А другу людину ми будемо визначати рандомно, тобто збираємо усі правильні відповіді, усіх е, правильних, е, ті, хто, можна сказати, пройшли у півфінал. Можна ж так казати, так?
И сегодня было очень приятно узнать, как правильно отрастить себе бороду, что делать с усами, где...
Співзасновник е, Чоп-Чоп розповідав усі секрети, як намотати на вуса потрібну інформацію. <laughs>
Мы, если говорим о бритье, мы его называем королевским бритьем, потому что это вся процедура,
О.
Мгм.
которая имеет э, некую историю из э, Великобритании. Так вот брились раньше короли, и поэтому мы называем королевским бритьем, а не бритьем опасной бритвой, как это принято было у нас э, в регионе.
А до цього ще зірки відповідали на питання, що ж це таке сток і як його, <laughs> як з ним працювати.
Сток.
Сток.
Ну, это, кажется, акция.
Магазин у меня тут на Печерске.
Какая-то вещь для отходов.
Одежду продают за пять гривен килограмм.
И сегодня мы завершаем, а завтра уже переходим к новым новостям.
Найрозумніша білявка нашої планети студія М один Лавіка!
Самый интересный и хвалящий Лавику Сали, которая стоит и просто постоянно поднимает вам настроение.
Та!
И нам есть что вам рассказать уже завтра в два тридцать в Старт-Ап Шоу на эм один.
Фух, bye!